Мої вітання, час кременчуцьких новин на Лтаві. Кременчуцькі комунальники прибирають прибордюрні смуги. З випробувань повернувся швидкісний електропоїзд виробництва Крюківського вагонзаводу. І в Кременчуці відбудеться благодійний бал. Про це та інше сьогодні у випуску. Розпочинаємо. Сьогодні до Кременчука з випробувань повернувся швидкісний електропоїзд виробництва Крюківського вагонобудівного заводу. З Кременчука він вирушив 28 березня, аби на шляху крізь усі великі міста України спеціалісти випробували експрес у справі. Дмитро Демиденко зустрів електропоїзд з тестового пробігу.
За 5 днів мандрівок залізницями України експериментальний швидкісний електропоїзд ЕКР-1-002 Крюківського вагонобудівного заводу подолав відстань у 5 тисяч кілометрів. Спеціалісти Укрзалізниці розробили маршрут, максимально наближений до розкладу руху поїздів Інтерсіті. Електропоїзд проїхав південно-західною, південною, львівською, Придніпровською, Донецькою та Одеською залізницями.
Это такое испытание было предписано межведомственной комиссией, которая завтра и послезавтра работает на предприятии и будет принимать сразу два поезда. Он проехал на все ведущие, на все самые крупные города Украины. Это на Донецк, на Львов, на Харьков. И вот вчера мы приехали в Симферополь.
Сьогодні електропоїзд ЕКР-1002 прибув з невеликим запізненням у Кременчук. Запізнилися не з вини машиністів і не через якісь технічні проблеми. Просто на деяких ділянках дистанції проводилися ремонтні роботи, тому швидкість доводилося обмежувати.
Все, что нам было запланировано, предписано графиком, мы выполнили. Вот, слава богу, все благополучно. Приехали почти по графику, там есть незначительные, связанные с ограничением движения. А так, в принципе, технических неполадок не было, все благополучно.
Перед Крюківським вагонобудівним заводом напередодні випробувань постали дві проблеми: власне проведення самих випробувань, тобто узгодження графіку руху з Укрзалізницею, і реалізація нових електропоїздів тій же Укрзалізниці. Адже остання поки що з проплатою не поспішає. І якщо перша проблема зникла, то друга – ні. Допомогти її вирішенні пообіцяв у телефонній розмові з нашими журналістами народний депутат України Юрій Шаповалов.
Со своей стороны Крюковский вагоностроительный завод свою инвестиционную программу выполняет.
Теперь задача государства выполнить свои обязательства и оплатить эти поезда. Вот я думаю, что здесь как раз и наша совместная задача добиться именно оплаты за эти поезда Укрзализныцей. Я для себя запланировал встречу с руководством Укрзализныци и с министром инфраструктуры. Мы сделали депутатский запит, и я думаю, что совместными усилиями попытаемся сдвинуть этот вопрос с мертвой точки.
ЕКР-1 під час випробувань на окремих ділянках шляху рухався з робочою швидкістю 160 км на годину. Керувати їм, за словами машиністів, зручно і приємно.
Кресло мягкое, в кабине тепло. Ну и, соответственно, обзор хороший. И самое главное, скажем так, не страшно, потому что поезд оборудован краш-системой, то есть в кабине безопасно.
Електропоїзд складається із 9 вагонів, двох головних тягових і 7 причіпних. У транспорті передбачено 609 пасажирських місць, розділених на перший і другий класи. Крім того, є вагон-буфет з їдальнею і пасажирським салоном. Більше того, виробник передбачив місця для людей з обмеженими фізичними можливостями. Перший регулярний рейс ЕКР-1 запланований вже на травень-червень цього року. Швидко і зручно. Головне, що створені всі умови для комфортного перебування у дорозі. Наприклад, шлях від Дніпропетровська до Симферополя цей поїзд повинен подолати за 4,5 години. Повірте, це досить і досить непогано. Дмитро Демиденко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Під час бесіди з Юрієм Шаповаловим ми дізналися, що сьогодні народний депутат України зустрівся з міністром екології та природних ресурсів України Олегом Проскуряковим. Юрій Шаповалов нам розповів, про що вони говорили.
У нас уже вторая встреча была. Обсуждалось два основных вопроса. Это деньги, экологические деньги по Киотскому протоколу для утепления школ. Это порядка 17 миллионов. Еще в прошлом году с нашей стороны была подана заявка на эти деньги. Но, к сожалению, они так и не дошли до нашего города. Вот. В этом году я пытаюсь снова возобновить этот вопрос, и я очень надеюсь, что результат будет. Ну и второй вопрос, это я уже говорил об этом, это реконструкция Бельского мусорозвалища. Вот, это сумма порядка 69 миллионов гривен. Тоже очень актуальный вопрос для Кременчуга. Вы знаете о том, что срочно нужно делать реконструкцию, и буквально через год-два у нас не будет куда вывозить мусор. Почему именно сейчас? Вы знаете, что в ближайшее время будут вноситься изменения в бюджет страны, и я очень надеюсь, что все-таки мы успеем внести дополнение к изменениям бюджета. Более того, есть понимание актуальности проблемы, и на сегодняшний день мы собираем все документы. Я связывался с мэром города, с Олегом Бабаевым. Он в курсе тоже этого вопроса. Со стороны ЖКХ сейчас собираются все документы, необходимые для подачи в Минэкологии. Я думаю, что если в течение недели мы сможем собрать все документы, то будет результат.
Весна йде, весні дорогу у прямому значенні рядків з відомої радянської пісні. Кременчуцькі комунальники стали до повноцінного прибирання прибордюрної смуги вулиць міста.
Минулої п'ятниці бригади комунального підприємства КТП-1628 у рамках двомісячника чистоти з метою благоустрою та поліпшення санітарного стану почали вичищати прибордюрні зони центральних вулиць міста. Задіяна вся наявна техніка – трактори, щітки, міні-навантажувачі, самоскиди для вивозу сміття. Спочатку чистять вручну по 3-4 людини в бригаді. Марафет доводить до завершення пилосос. Таких автівок по місту працює дві. Дорожній пилосос забезпечує повний цикл прибирання, всмоктування забруднень та сміття, просування останнього з дорожнього покриття в контейнер із подальшим вивантаженням у спеціально відведених місцях. Зокрема, за день вчорашній вручну почистили вулицю Красіна, Перемоги, Київську, 60 років жовтня. За словами начальника відділу експлуатації комунального підприємства КТП-1628 Геннадія Щепотєва, за місяць, якщо не завадить погода, прибордюрні зони усіх вулиць приберуть. На вулицях із денним навантаженням автотранспорту дорожні пилососи працюють вночі та зранку. 3 тижні знадобилося комунальникам, аби виконати завдання мера прибрати стихійне звалище у дворі будинку номер 15, що по вулиці Манагарова. Останнє потрапило на очі Олегу Бабаєву під час чергового об'їзду міста. Сьогодні мешканці зітхають з полегшенням.
Но я говорю, что я прямо поражена, приятно удивлена, что здесь стал порядок такой. <laughs> При советской власти здесь это самое, этот фундамент закладывался, мне кажется. И вот это нулевой цикл этот был, а вот это там сбрасывалось, бог его знает что, сколько туда набрасывалось. Самый настоящий рассадник антисанитарии. Это был ужас, дикий ужас. Вчера шла я, ну, что здесь что-то не хватает. Посмотрела, что все вывезено.
Что вот здесь, вот, вокруг этих домов ничего нет у нас. Детям негде. Вот они или здесь, так, или же вот в том недостроенном здании занимались. А тут бы неплохо сделать бы футбольное поле. Поставить какие-то снаряды здесь. Вот вся эта округа, дети бы здесь занимались бы.
Так було, таким це місце виглядає зараз. Наразі вирішується питання нового місця для розташування сміттєвих баків.
На приведение в порядок территории Моногарова 15, значит, проводилось с 4 марта, началась работы, и включительно по 29 марта мы занимались этим вопросом. Было в это время вывезено порядка 100 кубических метров мусора и завезено и спланировано около 500 тонн песка силами КТП 1628. Еще у нас планируется немного завести сюда песка для того, чтобы полностью спланировать площадку и подготовить ее для дальнейшей эксплуатации.
7 квітня стартує у Кременчуці всеукраїнська благодійна акція «Серце до серця», спрямована на збір коштів для придбання медичного обладнання міській дитячій лікарні. В рамках акції буде проведено міський благодійний бал. Його організовують молодіжний парламент Кременчука, комітет молодіжних організацій та управління у справах сім'ї, дітей та молоді за підтримки міського голови Олега Бабаєва. Подробиці далі в матеріалі Ніни Карпенко.
Окрасою міських заходів, які пройдуть у Кременчуці в рамках всеукраїнської благодійної акції «Серце до серця», стане благодійний бал, який розпочнеться 25 квітня о 17 годині. Цьогорічна світська вечірка обіцяє багато чого цікавого.
До 18 буде тривати виставка. Цього року у нас на виставку будуть приймати участь хендмейк, вони будуть виставляти свої роботи. Також будуть відомі фотографи міста, теж зроблять свою виставку. Наші волонтери парламенту готують дуже цікаві декорації для того, щоб кожен бажаючий зміг сфотографуватися там. Буде також благодійний концерт, благодійний аукціон, на якому ми спробуємо зібрати велику суму, який буде вклад в нашу загальну акцію. Ну і, звісно, ті, хто любить танцювати та світські вечірки, зможуть приймати участь у танцювальній частині. Будуть також безкоштовні майстер-класи під час танцювальної частини. Тому, якщо ви не вмієте танцювати, навчимо, а якщо вмієте, приходьте та отримайте гарний настрій та гарні враження від нашого благодійного балу.
Першими на танцпол четвертого благодійного балу вийдуть дебютанти з числа учнівської, студентської та робітничої молоді.
Відбирали ми молодь віком від 18 до 35 років. Будь-який бажаючий, навіть без спеціальної танцювальної підготовки, міг надати свою анкету та стати дебютантом нашого балу. Для нашого святкового танцю ми відібрали 20 пар. Це буде танець під класичну музику. Зазвичай дебютанти виконують полонез, але ми підібрали святковий такий танець під музику Чайковського «Вальс квітів».
Яка то приємність спостерігати за танцюючими парами, які спільно з балетмейстером наполегливо вчаться творити неповторну гармонію довершених рухів, витонченої грації і краси.
Самый трудный — это, скорее всего, непосредственно венский вальс, потому что это все-таки контакт в паре, ведение, корпус. Для нетанцующих людей в уже таком довольно зрелом возрасте начать, это все-таки тяжело. Но ничего, ребята справляются, молодцы.
Ця романтична пара прагне після дебюту на балу приємно вразити своїх гостей чудовим весільним вальсом.
Дуже хотілося спробувати перший раз і навчитися танцювати класичний танок.
Це дуже гарно і дійсно бал пов'язаний з такими поняттями, як ніжність, краса, кохання.
А з чоловічої точки зору це спілкування з партнершою через танок і зближення з нею.
До початку балу ще є час, тож сподіваємося, що не лише танцювальний дебют буде вдалим, але й весь світський раут пройде на найвищому рівні та досягне високого гатунку благодійності.
Найприємніше – це взагалі думка про те, що я відкриваю бал, який сам по суті допоможе маленьким кременчужанам.
Місячний марафон фестивалю мистецтв для дітей та підлітків «Кременчуцьке розмаїття» успішно завершився. Цієї неділі відбувся останній відбірковий тур-конкурс «Нащадки Мельпомени». Яскравих акторських талантів він не виявив, проте творчі здібності читців художніх творів відзначив. Майстрів розмовного жанру слухала наша колега Ніна Карпенко.
Вже кілька останніх років організатори фестивалю мистецтв для дітей та підлітків «Кременчуцьке розмаїття» відзначають спад інтересу учасників до театрального мистецтва. Не став винятком і цьогорічний конкурс «Нащадки Мельпомени». Натомість зростає кількість юних майстрів художнього читання.
Цей світ пречудовий ти дав мені, Боже, радію, сміюся.
Кременчук, ти бачив радість і руїни, і дні складалися в роки.
Прошедших лет река поглотит их, как лица. Впрочем, имя такой пустяк, когда моя рука уже согрета пальцами твоими.
І прохолоднодушне, і повне млості, і рухає океан пав.
Художнє слово, яке звучало цього дня, презентувало класику поетичного жанру та гумористичне читання. Тематика обраних творів найрізноманітніша. Щоправда, найчастіше звучали твори про Україну, про Шевченка, про Кременчук, про безмежну материнську любов. Учнівська молодь більше схилялася до лірики. Підсилити літературні образи намагалися переважно музичним супроводом, національним одягом та екранними засобами зображення. Яскравих феєричних виступів було замало. Вразити журі фестивалю не вдалося, тож гран-прі в конкурсі «Нащадки Мельпомени» вирішили не присуджувати. Перше місце в наймолодшій віковій категорії від 6 до 9 років теж залишилося вакантним. Перемогу в своїх вікових категоріях здобули вихованки будинку дитячої та юнацької творчості Каріна та Діана Ожерельєва, Анастасія Кондра та Анастасія Безклинська. Театральний колектив «Кукарямба» відзначено спеціальним дипломом за збереження та наслідування кращих традицій театрального мистецтва.
Кременчуцький «Кремінь» минулих вихідних зіграв відразу два товариських матчі, останні перед стартом офіційних двобоїв у другій лізі за вихід у лігу першу. Тішить, що обидва поєдинки кременчужани виграли. Підопічні Юрія Чумака обіграли СК «Полтава» 2-1 та Комсомольський «Гірник Спорт» 2-0. Тож генеральна репетиція пройшла вдало.
Перший поєдинок, у якому проти полтавців виступав номінально другий склад Кременя, не став видовищним. Кременчужани просто виконали настанову тренера і перемогли. Відзначилися Ваге Саркісян і Сергій Івлєв. А ось гру з комсомольським гірником дивитися було цікаво. Воно й не дивно, адже зустрічалися команди, які прекрасно знають сильні та слабкі сторони одна одної. Та ще й не варто забувати про принциповість цього дербі. І начебто небезпечних моментів суперники створили небагато, але двобій приваблював безкомпромісною боротьбою. Причому досить часто надто вже жорсткою. Домінували на футбольному полі господарі, кременчужани більше атакували та надійніше контролювали м'яч. Це принесло результат на 30-й хвилині зустрічі. Андрій Бацула, отримавши передачу у штрафному майданчику гостей, холоднокровно пробив повз голкіпера гірника. Кремінь повів у рахунку і продовжував атакувати. Не змінилася картина гри і у другому таймі. Степанчук, Слабишев, Рябушко, Барба весь час створювали неприємності захисту комсомольчан. Флангові атаки господарів, як правило, закінчувалися небезпечними ударами по воротам гостей. А на 65-й хвилині красень гол забив все той же Андрій Бацула, оформивши дубль у цьому поєдинку. Він від самого центру поля прорвався крізь захист гірників і потужно та влучно лівою ногою поклав м'яч під поперечину. 2-0 на користь Кременя. Тож з гарним настроєм наші земляки готуються до поєдинку з Миром.
С составом мы практически определились. На этой неделе мы дозаявим еще одного игрока, Соляника Руслана, опорный полузащитник, у которого есть опыт выступления в командах премьер-лиги, первой лиги. А так, 24 человека у нас в заявке, плюс Руслан, 25 человек у нас в заявке. По основному составу приблизительно определились, но еще неделя подготовки есть. Сейчас ребята разъехались по домам, на 2 дня они немножко отдохнут. И уже со 2 числа у нас уже пойдет непосредственная подготовка к игре с Миром.
Всіх кременчуцьких уболівальників очікують на Кремінь-арені 6 квітня о 16 годині. Підтримаємо нашу команду.
Таким 2 квітня увійде в історію Кременчука. Про визначні події з життя міста дізнавайтеся з Кременчуцьких новин на Лтаві. Дивіться нас о 9:30, телефонуйте на наш редакційний номер, якщо маєте цікаву новину або потрібна допомога журналістів. Побачимося в ефірі. Щасти!